Єдності залежить від того, чи буде підписана угода у Вільнюсі. Шанси на це зберігаються. Але ми маємо бути готові до тривалішої боротьби. Ми маємо розуміти, що наші дії не вичерпуються одним днем. І маємо розуміти, що ті заходи, які припадуть на дні безпосереднього підписання, мають бути ще масовішими і ще організованішими, ніж ті, які відбулися впродовж останніх днів. Маю сказати також, що режим не спить. Режим перелякався, але також режим думає про власний самопорятунок. І в тому режим готовий вдатися до найбільш цинічних заходів. Це і провокація, це і гра на розкол, це і демонізація проєвропейських українських сил. Буквально щогодини надходять повідомлення про провокації з боку правоохоронних органів та різного роду нанятих бандитів-тітушок. Не припиняються спроби сьогодні розколоти проєвропейський табір, як по лінії протистояння, вбити клин між різними політичними силами з одного боку, так і спроб протиставити сегменти українського суспільства з іншого боку. Також чимраз більше посилюється кампанія демонізації і очорнення тих людей, які є на Євромайдані в деяких ЗМІ. Шановне товариство, сьогодні ми вступили в свого роду вирішальні дні. Від нашої єдності, від нашої готовності до дій, від нашої взаємної довіри сьогодні залежить те, як буде розгортатися історія України в найближчі роки. Шановне товариство, в найближчі дні, сьогодні, завтра, післязавтра, ми маємо бути там, де найгарячіше, тому що ми є депутати і народні обранці. А сьогодні закликаю всіх підтримати цей спільний проект рішення і це звернення. Слава Україні!
Героям слава!